Ми вже вивчили деякі властивості паралелограму, тепер перевіримо, чи справедливі обернені твердження. Зокрема, ми знаємо, що паралелограма протилежні сторони паралельні і рівні. Перевіримо, чи такою властивістю володіють ще якісь чотирикутники, чи якщо у протилежні сторони чотирикутника паралельні і рівні, то він є паралелограм. Для цього побудуємо два паралельні відрізки. Ну, щоб будувати відрізок і щоб можна змінювати його розміри, то найкраще скористатися повзунком. Я візьму повзунок А, і тут нехай п'ятнадцять мені вистачить довжини, і побудую спочатку відрізок довжиною А. Вибираю відрізок заданої довжини і тут ввожу А. Я одержу відрізок А. Ну, одиничка збільшимо, хай буде ось такий. А тепер побудуємо відрізок паралельний і рівний даному. Для цього вибираємо де завгодно точку, де завгодно точку. Тепер візьмемо, проведемо пряму паралельну даному відрізку. І тепер від цієї точки відкладемо відрізок заданої довжини. Найкраще скористатися циркулем. Значить, або е, хай буде циркуль. Значить, ми показуємо, що має бути отакий розділ з циркуля і центр тут. Тепер ми знаходимо точку перетину прямої і кола. Тепер коло можна приховати, приховати. Пряму можна також приховати. Там ще десь одна точка була з колом з іншого боку. Ми теж її приховаємо, щоб нам, нам не заважало. І одержуємо відрізок. Значить, по-перше, ми бачимо, що ми можемо довжини цих відрізків міняти. По-друге, якщо я буду тут переносити якось там, то і буде переноситися і другий відрізок. Таким чином, ці відрізки завжди будуть паралельні. Тепер побудуємо чотирикутник.
із вершинами у кінцях даних відрізків. Ну і на око ми бачимо, що це є паралелограм. На око бачимо, що це паралелограм. Перевірити засобами GeoGebra не важко. Ми просто беремо, ось, наприклад, пряма паралельна даній. Тут, що ця паралельна цій, ми знаємо, нам лише треба перевірити, що А С паралельна Е Б. Значить, ми через точку Е проводимо пряму паралельну А Б і бачимо, що вона проходить через точку Б. Ну, вже перевіримо. Якщо би ми хотіли довести строго, ну то тоді, напевно, доведеться нам провести діагональ, ну і показати, що ці два трикутники рівні. Що ці два трикутники рівні. Ну, оскільки прямі, оці дані прямі паралельні, то шукаємо внутрішні різносторонні кути, утворені цими паралельними прямими. Е, ну, це Е, А і Б, А, Е. Ну, от бачимо, знову GeoGebra показує, що вони рівні, але ми й без цього, без GeoGebra, знаємо, що рівні, тому що вони утворені чим? Двома паралельними прямими і січною. Значить, ці кути є рівні. А раз ці кути є рівні, то ми маємо дві сторони. Одна сторона спільна для цих двох трикутників, дві сторони, а тут ці відрізки рівні за умовою і кут між ними. Значить, дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнює двом сторонам і кутам між ними другого трикутника. Значить, ці трикутники рівні. З рівності цих трикутників випливає рівність відповідних кутів. Ну, зокрема, скажімо, ось оцей кут рівний цьому. Давайте я його тут виберу, щоб було видно. Значить, кут А, Е, Б і кут Б, А, Е. Так, щоб ми їх розрізняли, то ми краще приховаємо, але візьмемо властивості сині. Так? І тут так само приховаємо надписи, а зробимо властивість С.
Ні. Правка. Відмінюємо. Ми мали кут виділити, а виділилося щось інше. Значить, це ось цей кут зараз подивимося. Далі. Ось ми його і виділимо. Оцей кут виділимо. Зробимо його синім. Ні, знову не слухай. Правка та слова. Ще раз. Виділимо інструмент. Я хочу виділити кут. О, показало мені кут властивості, і він мав би бути цей. Все. Зробили. Таким чином, що ми бачимо? Що з рівності трикутників випливає, що оці кути є рівні, а ці кути є внутрішні різносторонні, утворені прямою А Е, січною А Е і ось цими прямими А С і Е Б. Звідси випливає, що ці сторони паралельні. І так ми встановили, що якщо у чотирикутнику протилежні сторони паралельні, то цей чотирикутник є паралелограм. Довели першу ознаку паралелограма. Давайте іншу. Ми знаємо, що у паралелограма діагоналі в точці перетину діляться пополам. Тепер пересвідчимось, чи якщо в чотирикутнику діагоналі в точці перетину діляться пополам, що він точно буде паралелограм. Ну, тут почнемо з діагоналі. Будуємо один відрізочок. Це буде одна діагональ. Потім виберемо середину цього відрізочка. Так, і будь-яку точку збоку. Тепер е, візьмемо симетрію і симетризуємо цю точку відносно точки С. З'єднаємо, і ми одержимо, що цей відрізок ділиться і цей відрізок, ці два відрізки у точці перетину діляться пополам. Це середина А Б за побудовою, ну а тут за властивістю симетрії. Тепер візьмемо, з'єднаємо ці вершини і бачимо, що у нас фігура є паралелограм. Знову можемо міняти як завгодно і бачимо, що це паралелограм. Перевірити знову за GeoGebra легко. Беремо інструмент, через точку А проводимо пряму паралельну С і бачимо, що проходить через вершину. А якщо через А проведемо пряму паралельну С, проходить через вершину. Значить, протилежні сторони паралельні. А доведення легко, ось беремо трикутник, це якщо логічно ми хочемо довести. Беремо оцей трикутник, І легко довести, що він рівний іншому трикутнику, якому ми зараз з допомогою симетрії подивимося, якому. Візьмемо центральну симетрію, виділимо цей трикутник і симетризуємо відносно точки С. Ось і він сумістився з іншим. Чому ці трикутники рівні? Сподіваюся, що можете довести і самостійно. Ось ця сторона рівна цій, ця сторона рівна цій, і ще про один елемент треба сказати, щоб ми... А вже раз ці трикутники є рівні, то з рівності трикутників випливає, зокрема, рівність оцих кутів, а вони є внутрішні різносторонні кути, і паралельність відповідних прямих. Так само можна показати, що і інші дві сторони є паралельні. І так ми встановили дві ознаки паралель... паралелограма. Якщо протилежні сторони паралельні рівні, то це паралелограм. Якщо діагоналі в точці перетину діляться пополам, то це паралелограм. І, до речі, оцей спосіб побудови паралелограма, який щойно ми проробили на основі цієї ознаки, він є якби трошечки простіший. Ми брали, нагадую, три точки, шукали середину, симетризували і одержали паралелограм.